Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад. Карта дня на сьогодні двадцять третього вересня. Розслабтеся. Карта дня. Ви почнете сьогодні життя з чистого аркушу, а комусь випадає зустріч зі своїми дітьми. Карта дня на сьогодні двадцять третього вересня. Та весь непотріб, чорна криза, чорна смуга з вашого життя, вона вас покине назавжди. То можуть бути і хвороби, і магічні впливи, якісь, і погані люди, та, які створювали вам перешкоди в житті, всі невезіння, неудачі, заздрощі вас покинуть, які вам заважали рухатись вперед. Тобто покине вас чужий негатив. Карта дня на сьогодні двадцять третього вересня. Так, так як було мною сказано, труднощі, перешкоди, чуже зло, чужа злість, тобто чужий негатив буде покидати ваше життя. І ваше життя е, сьогодні або ви познайомитеся, або якщо ви е, одинокі, а якщо <clears throat> ви вже знаєте ту людину, тільки ви знаєтеся заочно, то до вас проявиться мужчина, покровитель такий, сильний, владний мужчина, який буде вам опорою, надійним помічником. Сильний мужчина на букву М або на букву В, який вам всьому буде допомагати вам і буде підтримувати вас. Та він буде вам вірний, буде вірний. З кимось ви познайомитеся, вас чекає взаємне кохання. Угу. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам земних благ.